Їмо неймовірно смачну квашену білокачанну капусту, яку приготували ще торік із минулорічного врожаю. А вона ще досить біленька, смачненька, а хрустка. А готуємо ми її у трьохлітрових слоїках. Квасимо у трьохлітрових слоїках білокачанну капусту на зиму. Квасимо її без оцту. Ви так смачно капусту, білокачанну капусту з морквою ще не квасили. Приготуємо її разом з нами. Готуємо цукрово-соляний розчин на три трьохлітрові банки. У кожну банку уже налили півлітри холодної води і робимо ще розчин. На кожну трьохлітрову банку потрібно додати шість столових ложок солі та три столові ложки цукру. Усе беремо ось таку повну ложку із чубчиком. І далі наливаємо три півлітрові банки гарячої води, щоб розчинити цукор і сіль. Розчиняємо сіль і цукор, змішуємо, перемішуємо і ще по півлітри ось цього розчину додаємо у трьохлітрову банку. Отже, у кожній банці у нас виходить один літр розчину. Теплий поки розчин, ми його охолоджуємо, а далі, поки ось цей розчин охолоне, ми будемо шаткувати капусту. Головки капусти чистимо, обриваємо верхнє листя, перерізаємо навпіл, а моркву натираємо на корейській терці. Можна її й дрібно соломкою порізати. Скільки моркви взяти? На кілограм уже нашаткованої капусти беремо п'ятдесят-сімдесят грамів моркви. Подрібнили моркву і шаткуємо капусту ножем або шатківницею.
Кипить робота. Шаткуємо капусту через шатківницю. Листя після шатковки, які відстали, ми ріжемо ножем. Капусту не поміщаємо нікуди спочатку, а просто на столі її змішуємо і перекладаємо у банки. Пересипаємо подрібнену капусту подрібненою морквою і ось так зверху вниз змішуємо, перемішуємо. Капусту мняти не потрібно. Найзручніше пересипати моркву з капустою руками. Уже у банках і охолов розчин. Будемо поміщати капусту у банки, просто насипати у воду. Пересипану капусту морквою поміщаємо у банки у сольово-цукровий розчин. Ось так наповняємо банку до самого верху, але так, щоб розчин не виливався. Можна капусту ущільнювати кулачком або товкачиком. Капусту ущільнюємо ось так злегенька. Ось уже розсіл поверх капусти. Більше не потрібно поміщати, щоб розсіл не витікав. І так притиснули капусту, закриваємо її пластмасовою кришкою і виносимо у льох, він же погріб. Нехай капуста кваситься. Квасимо білокачанну капусту без оцту. Квасимо смакоту на зиму. Як скваситься ця капуста, то ми її використовуємо як на салат, так і смажимо на пиріжки, тушкуємо її з м'ясом, з грибами тощо. Приготуємо сьогодні смачну квашену білокачанну капусту і будемо такою капустою смакувати до наступного врожаю. Якісно й гарно така капуста зберігається у льоху, він же погріб.
Ми не тільки квасимо білокачанну капусту, а ще й маринуємо її з часничком, як на нашому каналі є відео. Уже й третю банку наповнили капустою. І так відразу її закриваємо кришками і виставляємо у льох. Нехай вона там кваситься, вона буде пінитися, а через місяць стане чистенька, біленька і смачненька. Ось смачимо капусту, квашену капусту із минулорічного врожаю. А ось подивіться, яка вона. Ще досі біленька, смачненька, а хрустка. М-м-м. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! М-м-м. Неймовірно смачна квашена капуста, та ще й якісно зберігається до наступного врожаю.